Так, добре.
У нас можете ли, лиця не знімати, будь ласка.
Маю право знімати, фіксувати.
Згідно, згідно, згідно тридцять другої статті Закону України про національну поліцію можемо перевірити ваші документи?
Представтеся, будь ласка.
Пункт другий.
Ні, я знаходжуся в юридичному статусі живої людини. Івасюк Константин Сергійович.
Я не Івасюк.
Іванов.
Бракша Віталій Олександрович, оперуповноважений.
Добре, а посвідчення, щоб писало посвідчення, покажіть, будь ласка.
Це не посвідчення, це додаток до жетона.
А посвідчення ваше?
Ну, немає посвідчення.
Це і є посвідчення.
Це і є посвідчення.
Тоді права і повноваження ваші.
Е, підкажіть, будь ласка, ви являєтесь громадянином України?
Хто ви такі? Ні.
Піддивись, мене не приходить. Ну, тому ви не являєтесь е, громадянином України?
Я ще раз заявляю, я жива людина.
Так, чи є якийсь певний...
Вам щось про це говорить юридичний статус?
Почуйте мене, будь ласка, чи є у вас якийсь документ певний, який це підтверджує?
Документи фізичних осіб. Я ще раз заявляю, я жива людина.
Ви не фізична особа?
Ні, я не фізична особа, я жива людина.
Ви отримували паспорт України?
Що це за запитання? Ви щойно не почули, що я вам сказав?
І, ну, я почув, я вас запитую, ви отримували паспорт громадянина України?
Не відповідаю на запитання.
Чому?
Тому що рахую некомпетентні, я не акцептую ваші дії. У вас немає посвідчень.
Некомпетентне це питання?
Хто ви такі?
Ні, я вам тільки що показав посвідчення. Я ж вам показував на камеру.
Де? Покажи, щоб на посвідченні писало посвідчення.
Ну, що це за питання? Не я ж його друкую, це посвідчення. Що значить, щоб на посвідчення писалось посвідчення?
Дивись, коли до тебе приходить газовик, в нього є посвідчення газовика.
Так.
Згідно?
Воно є посвідчення працівника поліції, яке мене видало мені.
Коли ти приходиш до лікаря, то в нього є посвідчення лікаря.
Так.
Завжди має писатися посвідчення. Посвідчення має е, бути державного зразка. На ньому має писати буквами посвідчення.
Так, це, пос... це посвідчення державного зразка. Іншого не існує.
Ви теж разом з ними?
Розумієте? Ну як разом з ними?
Ні, я, я запитуюся.
Перевіряємо документи.
Я чисто запитуюся.
Ми перевіряємо документи також у людей.
Перевіряєте документи.
Так.
Ага. Так документи є фізичних осіб.
Е...
Я заявив про свій юридичний статус живої людини. Вам щось про це говорить?
Як це ви зараз заявили?
У вас, у вас, як у живої людини, є документ будь-який, який засвідчує ваші анкетні дані.
Які анкетні дані? Я є жива людина, які мені можуть бути документи?
Ну, у вас, у вас немає а,
Про що ви говорите? Ні, я не
У вас є ім'я?
ім'я.
користуюся документами.
Ім'я, певне.
Можете звертатися до мене живий мужчина Іван.
Це ваше ім'я.
До мене можна звертатися живий мужчина Іван.
Ну, я, я зрозумів, що я не запитую, як до вас звертатись.
Зрозуміло?
Чуєте мене? Я не запитую, як до вас можна звертатися.
Як це ви не запитуєте? А що ви запитуєте?
Я запитую ваше ім'я.
Яке ім'я? Вам для чого моє ім'я?
Ну, що що?
Для чого вам моє ім'я?
Ні, ну я запитую, чи є у вас певне ім'я? Не дається при народженні.
Ви хочете оприділити мою фізичну особу, дату народження, вага моє тіло. Немає в мене цього.
Ні, вагу, вагу вашу тіло.
Ні, в мене цього немає. Я є жива людина, я прекрасно шарю, я знаю, про що я говорю.
Немає чого.
І ти прекрасно теж шариш.
Ми на ти не переходили.
Прекрасно знаю, що.
Ви ж вимагаєте, щоб ми до вас ставилися як до е, живої людини.
Я... Що, що, я вас, що я від вас можу вимагати? Ви хто?
Ні, ми від вас вимагаємо.
Ви хто?
Згідно закону України про національну поліцію.
Як ти можеш вимагати від мене щось, якщо ти хто?
Що значить я хто?
Ну от, ти хто?
Ну що значить я хто? Я громадянин України.
Ну, хто ти?
Ви, мабуть, я...
А, громадянин України, то ти то до мене підійшов як просто людина до людини?
І це по-перше. Це по-перше.
Вам показали ж посвідчення.
Ви не, не дочули.
Яке посвідчення? Ні, не, по- не показали посвідчення.
Посвідчення працівника поліції.
Ні. Там не пише нічого посвідчення. Попросив показати, щоб писало посвідчення, посвідчення не пише.
Зараз, дві минути.
А ну, давайте Конституцію України відкриємо, підійдемо сюди на лавку.
Ну, ви бачили зараз взагалі?
Звичайно.
Це дуже добре, якщо.
Зараз ми будемо відкривати, будемо встановлювати правосуб'єктність. Опс. Ні. Не в цьому портфелі. Ні, не в цьому портфелі у мене Конституція. Я свої права знаю.
Це добре.
Фізичних.
Ми їх не порушуємо, ваші права. Добре, що ви їх знаєте.
Та ти й не можеш порушити, бо якщо ти порушиш, я тебе буду рахувати за пірата, який засягає на моє життя.
Та я і не збираюся цього робити. Куди ви уходите? А куди ви уходите? Ви збирались Конституцію?
Немає при собі Конституції України. Маєш при собі Конституцію України?
За кого мене будете враховувати? За кого мене будете враховувати?
За пірата, якщо ти будеш зараз мені е, обмежувати мої права свободи.
А я не збираюся обмежувати ваші права.
Ну, третя Конституція України на пам'ять.
Що що?
Третя, конс... Третя стаття Конституції України на пам'ять.
Будь ласка, розповідайте. Оцінимо ваші знання.
Ні, я тобі, я тебе запитуюся.
А я не повинен знати.
А ти не повинен знати Конституцію?
На пам'ять ні.
То все, хлопці, давайте, до побачення.
Зачекайте. Пред'явите документи і підете.
Так, мене щойно
Доторкнувся працівник поліції.
якась особа, да, зупиняє і перес...
Так, так, так. Так, працівник поліції до вас доторкнувся.
Перше, ми встановлюємо ваші права і повноваження, ваше посвідчення.
А їх же встановила держава.
Покажіть, щоб написало.
Їх же встановила держава.
Ми вам показали
Ми нічого
Я не
посвідчення на
не.
акцептую дії держави, я не довіряю, я вам не
камеру.
Ви не довіряєте державі?
вірю. Звичайно, що ні. Звичайно, що я не довіряю. Ти довіряєш державі?
Ну, а вже ж.
Ну, довіряєш, значить, ти ходиш і виконуєш їхні накази, а я вільна людина.
А як же можна довіряти? Ну, будь ласка.
Ну все, я вільна людина,
Як вільна людина, як ви, як ви
Ну, зрозумійте, ви повинні
пересуваюся. А дивись, що,
ви пред'явите документи,
показати нам документ.
що, ви, що ти мене зупиняєш? Що ти руки завжди?
тому що ви, ви не пред'являєте мені свої документи.
Що ти до мене... Тобі, а ти хто?
Так, я працівник поліції.
Вибачте, як ви сказали, до вас можна звертатись?
Я не акцептую твої дії. Живий мужчина Іван.
Живий мужчина Іван.
Так.
Ну, значить, будете доставлені до відділу поліції.
Е, зрозумійте, ви розумієте?
Хтось один говорить, хто з вас старший? Ви говорите двоє, я один.
Ну, мені, ми, ми, ми оба, ну, старші, не можна старше.
Хто з вас говорить один? Ні, не можна говорити. Хтось один зі мною буде розмовляти.
Ну, зараз я з вами говорю.
Добре.
Е, дивіться, ви розумієте мене?
Нагадай, як твоє ім'я? Ім'я.
Мене Віталій звуть. Ви розумієте так, чого ми взагалі вас зупинили?
Віталій, так? Віталій.
Розумієте?
Ні, не розумію.
З, на якої меті? Ми вам пояснюємо. Для того, щоб перевірити ваші документи, не знаходитесь чи ви в розшуку за кримінальними правопорушеннями.
Чи я в розшуку кримінальні правопорушення?
Розумієте? Так, чи не знаходитесь ви в розшуку за якимось кримінальним правопорушенням? Ну, я вам просто пояснюю мету.
Я тобі заявив про свою юридичну... Е, це.
Так, так, я це зрозумів.
Все. Ти розумієш, хто така жива людина?
Е, ну, а як це можна розуміти?
Третя стаття Конституції України.
Це ви жива людина, я зрозумів.
Напрямок держави, честь і гідність, життя і здоров'я визнається в нашій державі найвищою нормою.
Само собою. А ви зрозумієте, що в нас є адміністративне?
Згідний з цим? Ні, я задаю питання, згідний з цим?
Ну, а як я можу бути з цим не, не згідний?
Перед собою кого ти бачиш?
Я, по, я, по, я поки що не можу сказати, коли я бачу. Я не бачу вас, я не бачу ваші документи.
Ти визнаєш, що я людина? Ти визнаєш, що я людина?
Ну, ну а вже ж, а як я можу не, не визнати, що ви людина?
Ну, ти визнаєш, що я людина.
Я не можу давати таку оцінку, зрозумієте?
Згідний, так?
Я можу, ну а як я можу сказати, ви людина там чи не людина?
Як ти не можеш давати?
Я такі оцінки не даю. Але я можу перевірити.
А хто? А як, якщо ти, якщо ти не визнаєш, що я людина, то як ми з тобою можемо далі спілкуватися? Ти обмежуєш мої права і свободи зараз.
Я вас не обмежую, я з вами розмовляю.
Ви мене затримуєте.
Та ні, я вас не затримую.
Тоді я свій...
Ми з вами, ну, ми ж з вами розмовляємо.
Ти ж сказав щойно, ти мене не затримуєш. Все, щасливо.
Ну а навіщо ви так сказали? Стоп.
Стой.
Чого ти мене лапаєш за руку?
Тому що нам треба перевірити ваші документи.
Слухай, не рухай, не трогай мене.
Нам треба перевірити ваші документи. Ви чуєте мене?
Я не користуюсь документами, я жива людина, ще раз тобі об'яснив.
Взагалі, ви їх отримували? Якісь певні документи, правильно?
Ти чуєш, що я тобі сказав?
Ви чуєте, що я вас запитую? Ви є громадянином України?
Ні, я не являюся громадянином України.
Ви громадянин іноземної держави?
Я є жива людина.
Молодой человек, я извиняюсь.
Ви, ви громадянин?
Я просто стою и ребятам дал свои данные. Вот мне интересно. А, вот вы живой человек, а, вы, вы русский,
Ви хто? Представтеся.
Та зачем это, навіщо представляти?
вы русский и вы наводчик. И вот вас просят, покажите, пожалуйста, что вы в Украине. А вы говорите ребятам, да идите нахуй. Я жива людина, никакой я вам ничего показывать не буду.
Перше, в нас в державі є презумпція невинності. Це раз.
Не, мне интересно, нет, если вы...
Згідні, в нас Конституція працює, ви визнаєте Конституцію?
Я, я очень много с чем не согласен с происходящим сейчас.
Ну, це ваша думка, я вашої думки не запитувався.
Очень сильно. Нет, мне, мне,
Я розмовляю зараз е, з людиною, яка себе називає поліцейський, і в якої навіть немає посвідчення.
мне интересно, а почему, а почему, а почему вы его, почему вы его, вы ко мне обращаетесь на
Я з тобою не розмовляю.
У мене є, у мене є.
вы, а с молодым человеком на ты?
Я не розмовляю.
Ну, чем он заслужил, можете объяснить? Не, вот интересно просто. Я вот меня остановили так же.
Я не відповідаю на запитання.
Откуда вы, если не секрет?
Це яка різниця?
Я, мне просто интересно. Я как одессит спрашиваю.
Я не розумію просто ваших мотивів так себе поводити.
Як одесит?
Ми ж, ну, підійшли до вас, нормально з вами розмовляємо, дуже етикетно.
Ну, що ви хочете встановити мою якусь фізичну особу, чи я не стою в розшуку, ще десь.
Так. Щоб перевірити, чи знаходитесь ви в розшуку.
Я жива людина. Я є жива вільна людина.
Так ми це зрозуміли, ви всі живі люди тут.
Знаходжуся в статусі живого мужчини. Зрозуміло?
Так, але ви, ви фізична особа.
Все, з власним, з власним іменем, Іван, я не являюся фізичною особою. Ти не можеш оприділяти мій юридичний статус. В тебе навіть посвідчення немає, в тебе пише англійською поліс.
Ні, я не определяю вас. У мене є.
А якщо ти одесит і ти проживаєш на території України, молодий мужчина, якщо цікаво, то ти мав би теж задатися питанням права і компетенції їхні.
А, вы еще раз меня назовете на ты, и живой мужчина Иван получит поебалу.
Мужчини. Поїбало? Що це за розмова така?
Все, добре, не треба тоді конфліктувати.
<laughs>
Живий мужчина Іван, вам на все добре.
Просто как, почему вы, почему, почему вы, вы ко мне на ты перешли, я не совсем понимаю.
Це ти мені погрожуєш, да? Чому ти до мене взагалі звертаєшся?
А я что, не могу разговаривать?
Все, на все вам добре, щоб ви не продовжували конфлікт. Бажаю вам на все добре.
Все добре?
Так. Живий мужчина Іван.
Юридичний статус живого мужчини знаєте, так? Все.
Ну, ви ж мені тільки що розказали.
Все, я рахую вам задати вашому керівництву питання, чому у вас не посвідчення зразка державного формату.
Ну, задайте це, задайте це питання. Якщо у вас е,
Так ви ж в цій структурі працюєте. А я буду там далі на пляжі. Така ось розмова.